О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Xbox під час своєї конференції і справді не показував своїх ігор.
Цього я не очікував. Проте я очікував неочікування, тож не рахується.
Проте вперше показали ігролад Metal Gear Solid Delta Snake Eater, того самого ремейка, створеного на п'ятому Unreal Engine.
І це, бляха, круто.
Ще було трохи геймплею переробленої першої частини ARK. Так, другу частину з Віном Дізелем не показували.
Ви думали, то легко двадцять років підряд на камеру корчити цегляні рила?
Цікавого жахастика про диверсію з Кримським мостом Still Wakes the Deep, острів на максималках Manor Lords, ну і колишнього Якудзи Like a Dragon Infinite Wealth. А ще був анонс продовження інді-забавки про ту саму мімімішну лисичку. В кінці ще трошки нового ігроладу Alan Wake два, ну і вже релізного трейлера. Наперед теж виклали. Хоча сам реліз, звісно, запланований на двадцять сьоме жовтня. А більше нічого цікавого й не було.
Мало.
Локалізатори з країни непотребу доклали рук до українського перекладу другого Гостранеру. Дізнатись про це можна з титрів гри, де зазначені імена працівників, що в LinkedIn, не соромлячись, вказали Петербург. А сайт типу не росіян, якщо закинути його в машину часу інтернету, покаже всю правду про цю організацію.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Завдяки P S Store стало відомо, що Omni-Man для MK один стане доступний в ранньому доступі для власників преміум видання вже шостого листопада. Крім того, плейстейшенівська версія гри випадково українізувалась.
Не може такого бути.
Проте це баг, який спрацював у крамниці гри, підтягнувши назву з українського інтерфейсу консолі.
Новий баг.
Круто!
Недороблено.
Дисковод Blu-ray версії P S п'ять вимагатиме онлайн-активації. Сподіваюсь, це буде потрібно лише під час першого підключення.
А якщо це не так?
Metacritic випадково створили сторінку шостої джі ті ей-шки, на якій в платформах було вказано лише консолі P S п'ять та Xbox Series. Дуже сумно, але походу повторюється стара звичка Rockstar випускати свої ігри на П К десь через рік, ну або кілька років.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.